Позаду мене обурені лучани, які вийшли на ці збори після робочого дня та попри жахливий вітер. І вони хочуть вкотре прокричати луцькій владі: дрони замість бруківки.
Вже вкотре лучани вийшли на вулицю міста, бо кажуть, що увірвався терпець дивитись, як в останню путь везуть ховати наших бійців так цинічно по новенькому асфальту та свіжо викладеній бруківці.
Ми хочемо більше, ми хочемо прозоро.
Зі щемливими плакатами на збори прийшли і діти. Через цей плакат вони благають, їм потрібен тато, а не бруківка.
Я писала акцію протесту, щоб подивитись у знищити ось цю.
І щоб ще?
І сказали всі
Щоб знищували Росію. А щоб більше знищували ворогів, що треба робити?
допомагати
Треба кому більше допомагати, доця?
солдатам.
Варто нагадати, що такі збори відбуваються вже не вперше, адже на другому році повномасштабної війни доводиться доводити владі міста, що нам потрібні живі наші близькі, які боронять Україну на передовій. Відвідує кожен такий захід і лучанка Вікторія.
Я думаю, немає сім'ї, в якій ніхто не воює, в кожного є. У мене теж дуже багато, майже вся чоловіча родина в моїй сім'ї, всі на передовій. І дуже тяжко, коли вони просять зібрати гроші, і максимально стараєшся допомогти по університетах, по школах, забираєш по рідних, а тут нам бруківку кладуть. Хотіла б сказати владі, щоб вона раціональніше ділила свої кошти з бюджету. Я в жовтні, це 31 жовтня, стояла з плакатом, щоб ділили бюджет так, ніби на нулі не наші рідні, а їхні. Просто щоб було більше людяності і більше розуміння, для чого зараз нам потрібні кошти.
Пані Світлана, яка зі всією родиною прийшла на збори, обурена позицією мера міста Ігоря Поліщука та наголошує, що громада не повинна мовчати, допоки мерія міста не почує їх.
Ми наполягаємо на тому, щоб кошти виділялись не на бруківку, не на квіти, не на озеленення, тому що це зараз не на часі. На часі зараз потреби армії і фронту. Ми знаємо, скільки людей гине щоразу. Я була присутня і чула все, що говорив пан Поліщук, і, чесно кажучи, це обурило настільки нашу родину, що ми ходимо і будемо ходити до останнього.
Кивав головою, кивав все головою, був згоден, хто йому що не казав, він кивав головою.
Поки
Нас це непокоїть, і ми би хотіли бачити,
це не позиція мера і депутатів. Я думаю, що якби вони всі поїхали на фронт не просто привезти те, що вони тут зібрали за кошти громади, а просто побути там хоча б місяць кожен з них, от я б тоді подивилась на них, якби вони приїхали сюди, і яка була б їхня реакція.
яка була їх реакція.
І чи думали б вони про дерева і квіти.
Чи вони б думали все-таки про тих, хто захищає нас там? Позиція мера жахлива про те, що матері просять якусь дорогу. Тих матерів, яких я знаю, в яких загинули діти, кожна мама просить, щоб інший син нічий не загинув, щоб ми тільки перемогли і допомагати тим, хто зараз там.
Зазначимо, громадські активісти, які організували збори, нині готують проект рішення на сесію Луцькради. Основна вимога – обмежити поточні ремонти та не закладати гроші на капітальні ремонти та реконструкції. Крім того, проситимуть закласти у міський бюджет на 2024 рік не менше як 800 мільйонів програми, які пов'язані з підтримкою Збройних сил, а також контроль бюджетної комісії за виконання цього рішення. Підтримати лучан прийшов на збори і депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход.
Дуже дякую в першу чергу ініціаторам цієї ініціативи, які небайдужим людям, які організувалися, які залучили широку підтримку і військових, і громадськості для того, щоб гроші міського бюджету, а це наші з вами гроші, гроші платників податків всіх вас, витрачалися в першу чергу на основний пріоритет – на наші Збройні сили, на нашу майбутню перемогу. Наша команда з перших днів повномасштабної війни працює в режимі волонтерського центру. Ми дуже часто їздимо на схід, дуже багато спілкуємося з нашими військовими і реально розуміємо, що в першу чергу всі кошти, які можна спрямувати на підтримку ЗСУ, повинні бути спрямовані саме туди.
Михайло Наход нагадав, що достукатись до місцевої влади намагались і депутати. Так, ще навесні голова фракції «Громадянський рух свідомі» депутат Тарас Шкітер запропонував міській владі створити резерв засобів, закуплених за кошти міського бюджету при міськраді.
І щоб на звернення військових можна було оперативно видавати дрони, тепловізори, інші речі, тому що час на їхню закупівлю іде досить великий. Від моменту подачі заявки військовими до моменту закупівлі і передачі інколи йде 2 місяці. Друга ініціатива була від мого колеги, депутата Андрія Лучика. В липні на сесії він запропонував мінімум 50% вільних залишків бюджету або перевиконання міського бюджету спрямовувати на потреби Збройних сил України. На жаль, тоді його пропозицію назвали примітивним популізмом.
Міський голова наш.
Михайло Наход додав, що зараз у найближчі місяці Луцька міська рада прийматиме бюджет на 2024 рік. Будуть відбуватися бюджетні слухання. Тож запропонував, щоб ініціативна група брала у них активну участь. В результаті ініціативна група залучилася необхідною підтримкою лучан та направить на найближче засідання сесії міської ради проект рішення, який підтримали активні мешканці громади.
Слава Україні!